Дуже багато розповідей про Довбуша, які ми знаємо, про цього різника, це історія його брата. Навіть в Краківському музеї зберігається ніж Довбуша, на якому 21 ім'я видряпано на цьому ножі, жертв Довбуша. І, власне, цей ніж дуже довго зберігався в храмі, в церкві, і з нього священники за гроші, які ж сам Довбуш дав, мусили читати оцю від молитви покаяння з іменами тих людей, кого він вбив. Історики розказують, що це історія Івана Довбуша. Але для мене важливо, що оцей герой, він завжди різний. Він має два обличчя. Одне обличчя Івана, інше обличчя Олекси. Хоча це абсолютно якби реалістична річ. Для мене було дуже важливо мотивація особистісні і історія того, навіть дослідження моє кінематографічне, як люди з того, кого вони вважають розбійником, або пришки всіх, кого вважали розбійниками, як один з них стає героєм.